Як я втратила все в одну мить. Свої сеанси звукотерапії я проводила в, здавалось би, ідеальному місці. Я орендувала на час саундхілінгу велику танцювальну залу, де мені дозволили зберігати мої каремати та ковдри з подушками, а не возити кожного разу все із собою. І от я приїжджаю зі своїми чашами, дзвіночками, стійками під них та ще купою всього, бо дуже багато чого треба підготувати до зустрічі з вами. Хто був у мене, той розуміє, про що я. Звукотерапія – це повний релакс, коли проходиш, лягаєш під затишний плед і насолоджуєшся звучанням сакральних терапевтичних інструментів. Але цього разу щось пішло не так, і двері студії танців були зачинені. Я почала дзвонити, ще дзвонити, а потім ще і ще, але слухавку так ніхто і не взяв. Уявіть мій розпач, адже до мене їдуть люди з різних міст України. І треба щось терміново вирішувати з місцем проведення прямо зараз. А от що було далі, чекайте в другій серії мого серіалу.